Слава Ісусу Христу! Подяка Господу за ще один день, за ще одну можливість бути у Домі Божому, для того, щоб шукати Його, наближуватися до Нього, щоб краще розуміти Його волю. І зараз перед молитвою давайте відкриємо Боже Слово і прочитаємо один текст. Це другий лист апостола Павла до Тимофія, другий розділ, перший вірш. «Отож, сину мій, зміцнюйся в благодаті, яка в Христі Ісусі». Павло звертається до Тимофія і називає його своїм сином. Він добре знав Тимофія. Для нього Тимофій справді був як духовний син. Він був у нього вдома, знав його маму, бабусю. У першому розділі він згадує навіть їхнє ім'я. І, звичайно, Павло дуже хотів, щоб Тимофій був успішним, благословенним служителем, щоб Бог був з ним, щоб Дух Святий діяв через нього. І в цьому другому розділі він дає Тимофію чудові поради. І, звичайно, що ці поради, вони звучать не тільки для Тимофія, але для всіх нас, для всієї церкви Ісуса Христа. І що ж він йому сказав? Яка порада була номер один? Сину мій, зміцнюйся в благодаті, яка в Христі Ісусі. Чи знаємо ми цю пораду, друзі? Чи виконуємо ми її в своєму житті? Коли читається цей текст, то, мабуть, у кожного з нас в уяві виникає якийсь візуальний образ. Особисто у мене виникає образ рослинки, яку помістили в гарний ґрунт, де вона може вкорінитися і вирости високою, гарною і красивою. Але люди – це не рослини. Якщо взяти 10 чоловік, дати їм однакові умови, то дехто виросте духовно сильним і потужним, а дехто залишиться слабеньким. І наше з вами завдання – використовувати час таким чином, щоб зміцнюватися у благодаті Божій, пускати коріння. І як же зрозуміти, наскільки ми зміцнилися в цій благодаті? Є тільки один спосіб для перевірки. Це потужний зовнішній вплив.
Якщо, наприклад, виросло якесь дерево і почав дути сильний вітер, то цей вітер перевіряє, наскільки у дерева глибоке коріння. Якщо коріння поверхневе, дерево впаде. Якщо коріння глибоке, з деревом нічого не буде. Є таке дерево, яке називається пальма. Ви знаєте, що пальма, вона має цікаву особливість. Вона росте, наприклад, на 5 метрів вгору і так само на 5 метрів вниз. Глибокий корінь. І тому, коли починаються тропічні циклони з потужним вітром 100-150 км на годину, пальма цього не боїться. Вона може ось так просто лягти на землю, кут майже 90 градусів. Не ламається. Вітер закінчився, вона піднялася і далі росте і цвіте. І ви знаєте, що цікаво, що Біблія порівнює праведну людину саме з пальмою. Пам'ятаєте, де про це написано? Давайте згадаємо. Псалом 91, 13 вірш. Праведник зацвіте, мов пальма, росте він, як кедр на Ливані. Ось чому Біблія порівнює праведника з пальмою. Тому що він вкорінився в благодаті Божій, має справді глибоке коріння і ніякий вітер не може його повалити. До початку ХХ року був відносно гарний час. Ніяких великих таких планетарних потрясінь особливих не було. Але починаючи з 20-го року почав дути такий, знаєте, потужний вітер, який перевіряє, наскільки ми з вами, як християни, вкорінились у благодаті Божій. Перший вітер на ім'я коронавірус. Всі, мабуть, чули. Згадуєте, з якимось жахом. Декілька років, які пройшли для багатьох в ізоляції, коли люди просто боялися вийти за межі своєї квартири, свого будинку, щоб навіть прийти в церкву на хліболамання. Я пам'ятаю такі ситуації. У церкві хліболамання багатьох нема. Телефонуєш додому, чого тебе нема? А ми боїмось, щоб не підхопити коронавірус. І не тільки люди боялися, друзі, цілі церкви зачинялись на півроку, рік до кінця того коронавіруса, цієї справжньої коронаістерії, насправді. І в результаті, що ми маємо? Статистика говорить, що ті церкви, які позачинялись на час коронавірусу, багато хто вже не відкрився. Вони так і залишилися зачиненими, храми тих церков. Люди порозбігались.
І статистика свідчить, що справді значна кількість церков, як на Заході, так і в Україні, вони зачинили свої двері. Але, слава Богу, не всі. Деякі церкви продовжували своє служіння. Все ж таки дозволяли людям при бажанні приходити. В Луцьку я знаю одну таку церкву, інші позачинялися, вона продовжувала працювати, і в них на кожному служінні був аншлаг. Віруючі з інших церков, вони йшли тільки тоді, тому що всі інші храми були просто закриті. І сьогодні це справді потужна церква, і саме з тієї церкви до нас в гості недавно приїхала чудова музична група «Нотки». Пам'ятаєте? І цей вітер, він справді перевірив наше духовне коріння, чи воно є глибоким, чи поверховим. Хто піддався цьому вітру, а хто навпаки стояв твердо, розуміючи, що його життя перебуває у Божих руках. Закінчився перший вітер, подув другий вітер, ще більш потужний, на ім'я війна. І він сколихнув всіх. По статистиці зараз в Україні залишилося 29 мільйонів населення. Тобто десь 10 мільйонів виїхали за кордон. Уявіть собі, наскільки потужний вітер, скільки людей піднялося із своїх місць, своїх регіонів і були вимушені просто виїхати. І цей вітер також, він випробував окремих людей і окремі церкви. Значна кількість церков також зачинились, і люди десь повиїжджали, забули про все. Але також є церкви, які продовжили своє служіння, продовжили велику соціальну роботу, допомагаючи навколишнім людям, і показали свою стійкість до цих обставин. І слава Богу, що наша церква Благодать належить саме до цієї другої половини церков. Слава Господу! Приємно належати до сильної, духовно потужної церкви, яка, незважаючи на обставини, продовжує своє служіння, допомагаючи тисячам, навіть десяткам тисяч людей, які справді пройшли через нашу церкву, наш храм за ці 1,5 року війни. Другий потужний вітер. І в Слові Божому є один текст, який хотілося б зараз прочитати, це Матвія 7 розділ 24-27.
Отож, кожний, хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до чоловіка мудрого, який збудував дім свій на камені. І полились дощі, і розлились ріки, і зірвалась буря, і наперла на дім той, та він не впав, бо на камені був заснований. А кожен, хто слухає слова мої і не виконує їх, подібний до чоловіка необачного, який збудував дім свій на піску. І полились дощі, і розлились ріки, і зірвалась буря, і наперла на дім той, і він упав, і велика була руїна його. Раніше ми читали цей текст, і він був для нас переважною мірою теорія. Але зараз, сьогодні, ми з вами розуміємо, що це таке. Коли, як написано, полились дощі, підірвали греблю, полились ріки, буквально, да, всі ви знаєте останні новини, і наперли на дім той. Буквально, фізично наперли на тисячі будинків там за течією Дніпра, особливо на лівому березі напроти Херсону. І всі будинки, які були побудовані погано, на піску, на глині, розвалились. І тільки ті, які були потужні, міцні на камені, вистояли. І так само ці обставини, вони перевіряють наші духовні будинки. Наскільки наша віра є міцною, сильною, гарною, або навпаки, поверхневою і слабенькою. Подув якийсь вітер, і нема людини, нема служіння, нема відповідальних, розлетілись за вітром. І тому зараз, друзі, хотілося б разом помолитись. Помолитись про те, щоб ми пам'ятали цю чудову і гарну пораду для церкви Ісуса, яка звучить і формулюється простими словами. Давайте ще раз прочитаємо. Отож, сину мій, зміцнюйся в благодаті, яка в Христі Ісусі. Амінь. Молимось.